Добрий день. Продовжуємо розбирати роботу з BAS бухгалтерії редакції два один. Сьогодні будемо дивитися, як вводяться залишки по статутному капіталу. Для цього заходимо в головне, помічник введення залишків, знаходимо сороковий рахунок. Ось він. І дивіться, у нас є декілька капіталів, але вони усі вносяться однаково. Ми подивимося, як будемо ну, вносити чотириста перший рахунок. Відкриваємо. І бачите, усі ці рахунки, вони усі будуть вводитись як інші рахунки бухгалтерського обліку. Ми вже вводили такий, коли вводили залишок по п'ятнадцять п'ять. Створюємо новий запис, додаємо рядок і тут вказуємо чотириста один. І дивіться, чотириста перший рахунок, у нього є субконто, контрагенти та цінні папери. Як ми це можемо використати? Тобто контрагенти – це будуть у нас засновники, ті, хто мають якусь частку у нашому статутному капіталі, або якісь цінні папери. Цінні папери – це довідник, в якому ми теж можемо вказати, як називаються ці цінні папери, яка їхня частка, ну і тому далі. Цей рахунок пасивний, тому залишок ми будемо вказувати у кредит. Обираємо перше субконто. А якщо бажаєте, можете і не заповнювати, а тільки вказати суму загальну. Але все ж таки раджу заповнювати. Створюємо нову групу контрагентів. Назвемо, назвемо її засновники. Рахунки, роз, рахунки розрахунків з контрагентами заповнювати не потрібно. Бо якщо вони і будуть, то це не буде як з постачальником або з покупцем. Це будуть інші розрахунки, і тому їх потрібно буде у документах заповнювати вручну. Тобто ми не зможемо заповнити як постачальника, і він їх підтягне. Ні, так не буде. Відкриваємо засновники, створюємо. Виберіть ваші дані, а я візьму свої. Так, у мене просто йде як засновник один.
Акції п'ятдесят відсотків. Це я забув. Ось. Вказуємо назву, обираємо, що це у мене це юридична особа. Ой, вибачте, фізична особа. А якщо вам потрібні ще дані, можете їх заповнити. Тобто код Д Р Ф О, документ, який його особистість засвідчує, ну і тому подібне. Тобто адреса, якщо потрібно, якщо ні, то нам вистачить лише назви та вид контрагента. Записуємо, обираємо. Далі. Цінні папери. Ми теж можемо тут створити нову групу, якщо потрібно. Мені лише достатньо створити елемент. Тобто в мене це акції п'ятдесят відсотків. Отак буде називатися. Валюта завжди гривня, тому що у цьому рахунку не буде вестися облік у валюті, лише у національній валюті. І вказуємо залишок по кредиту. Щось не скопіювалося. М. А, тут проблема в іншому. Тут формат відрізняється. М. Дуже дивно. Ну, нічого страшного, вручну внесемо. Так, п'ять, сімсот п'ятдесят, п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. Другого засновника така ж сама сума, тому я що можу зробити? Скопіювати, тільки замінити ось тут. Дивіться, можна як швидко зробити. Ось так. У мене така назва саме має бути. Створюю через додати. Бачите, він цю назву вже скопіював у найменування. І що ми робимо? В повному найменуванні теж вказуємо, обираємо групу, бо це у нас в засновниках має бути, і фізична особа. Записуємо. Ось. Все. Зберігаємо. А, і ще одну хвилиночку. У коментарі я вкажу, що це був чотириста перший, щоб було видно у коментарі, що це був саме цей рахунок. Закриваємо ось наша цифра. Так.
Угу. Так, все вірно. Якщо у нас це буде пайовий капітал або інший зареєстрований капітал, то ми теж будемо вносити його саме таким чином. Ну, от дивіться, якщо чотириста два, це у нас теж будуть контрагенти та цінні папери. Якщо чотириста три, то тут вже, бачите, у нас немає ні контрагентів, ні цінних паперів, лише суму ми будемо вказувати і все. Ну, взагалі-то є у нас ще сорок шостий неоплачений капітал, але я за весь час своєї праці з бухгалтерами ні разу не бачив, щоб по ньому були залишки. Але якщо є, ви теж його вносите таким ж самим чином. Тобто контрагенти, цінні папери, тобто яку суму вони мають внести. Але дивіться, цей рахунок активний, тому якщо ви його оберете, то вам потрібно залишок ось тут, у дебіті, внести. Якщо у вас є неоплачений капітал, зазвичай лише сороковий або інші капітали, крім неоплаченого. Ну, поки що все. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!